У продажу станом на 8 вересня 2025 року. Давайте оглянемо майданчик, який є у нас в наявності автомобілі. І якщо вам якийсь автомобіль із цих сподобається, ми зробимо огляд, детальний огляд на якийсь із цих автомобілів, який вам сподобається. Напишете в особисті, і ми зробимо огляд, якщо вам цей автомобіль якийсь із цих сподобається. Отже, перший варіант — автомобіль від власника, це реалізація, людина привезла на продаж. Renault Grand Scenic. Grand Scenic уже в новій морді, в шикарній комплектації. Автомобіль має 238 тисяч пробігу, 14 тисяч 700 доларів його ціна, 17 рік, 1,5 дизельний двигун. В класному стані і в гарному дуже кольорі. Кашкайчик цей туранчик під завдатком, чорний також під завдатком. Seat Altea чи Alti, як кому подобається. Автомобіль весь в рідній фарбі, свіжопривезений з Німеччини, автомобіль на газу 2008 року. 222 тисячі пробігу, на оригінальних дисках, на гарній гумі, парктронік, кондиціонер, все в автомобілі є, і він не фарбований і на газу. Туксон. Туксон 2009 року, 172 тисячі пробігу, 2.0 бензин, передній привід, механіка. Автомобіль в гарному стані, на шкірі. Автомобіль по вартості буде 8900 доларів. Це свіжо привезений автомобіль з Німеччини. Також з Німеччини Кашкай, Каді. Їх є три штучки у нас. 2009 рік, 7 рік і 9 рік. Плюс-мінус вони в однаковому стані. Комплектація десь більше, десь менше. Оцей на самій більшій комплектації. Він 2009 року, 186 тисяч пробігу. Автомобіль буде за 9400. Він свіжо привезений з Німеччини. Цей 186 тисяч пробігу, так само однаковий пробіг автомобілів, також 1,6 MPI двигун, на який ставиться газ. 7800 його ціна, 2007 року з червоним салоном. Оцей мій фаворит. Він мені дуже сильно подобається, він дуже в класному збереженому стані. Автомобіль 2009 року, 168 тисяч пробігу, в дуже в класному стані. Якщо собі розглядаєте Кадік, то, ну, розгляньте як варіант собі, бо тому що машина дуже-дуже в класному стані. І Каді буде великий дуже вибір. Всі на 1,6 MPI. У нас ще в підготовці буде також в лонг-базі, ще в підготовці є багато таких автомобілів, таких варіантів. Цей 2009 року, 8900 ціна.
Тільки-тільки з салону привезений автомобіль з Америки. Чому з салону? Він новий. На ньому всі наклеєчки, все є абсолютно на вікнах, на козирьках, на всьому є штрих-коди. Це новий майже автомобіль, 1000 пробігу, весь в рідній фарбі, електричка, яка може проїхати там близько 500 кілометрів. Hyundai Ioniq 5. Максимальна комплектація, дуже шикарний класний салон. Автомобіль новий, 1000 пробігу. Не фарбований, жодна деталь не крашена. Приїхав з пошкодженнями заднього бампера, просто замінений, пофарбований і все. Автомобіль дійсно класний. Ну, оптика, подивіться, в якому стані машина. Я просто буду акцентувати на ньому увагу, тому що він, ну, шикарний. Хто розглядає собі електричку, не знаю, я... Яка Тесла? Про що ви? 2023 рік, 1000 пробігу, автомобіль 35 тисяч. Стартуємо, там будемо говорити вже на місці. Хоча торгуватися, я не знаю, на що тут торгуватися, ну нова машина. Далі, Кашкай. Кашкай дорестайловий, але 10-й рік, останній їх рік випуску в такому кузові. Біленький на панорамі, дуже гарно, класно виглядає. Автомобіль 10-го року, 176 тисяч пробігу рідного, 10 500 ціна. Далі. У нас є гольфик, дуже класний гольфик, шостий гольф в білому також кольорі, з передніми задніми парктроніками, на класних дисочках. Автомобіль дуже в класному стані, 165 тисяч пробігу 2009 року, 8900 ціна на віддачу. На автоматі самий бюджетний автомобіль на автоматі на 1,6 бензиновому двигуні. Автомобіль на панорамі з працюючим кліматом, класний бюджетний автомобіль, 6500 доларів, 122 тисячі пробігу автомобіль має, 1,6 простий двигун, на якого можна поставити газ. На автоматі простому гідротрансформаторна коробка, 2008 рік, 120 тисяч пробігу, 6500. Із Швейцарії Dacia Lodgy. Lodgy – це автомобіль, хто шукає собі для роботи, для сім'ї, він ідеально підійде, тому що місця в ньому просто тьма тьмуща, дуже величезне багажне відділення, 12 рік, 7900, в шикарному кольорі, в шикарному стані. Автомобіль 166 тисяч пробіг, 1,6 бензиновий двигун, простий, максимально простий і дуже-дуже надійний двигун. На нього можна ставити газ, можна користуватися без газу. Подивіться, скільки тут місця. Ну, величезне, огромне багажне відділення, просто Є все. І дуже адекватна ціна 7900 доларів за 12 рік, за 166 тисяч пробігу. Це, я вважаю, дуже-дуже адекватно. Шкода А5 2007 року з парктроніком, з противотуманними фарами, рідне лобове скло. Автомобіль 2007 року, 1,6 MPI, 6500 доларів на механіці. Це автомобіль під завдатком, мають приїхати люди скоро також забрати його. Далі Меган. Третій Меган, 1,5 дизельний двигун. Що тут ще можна сказати? Стан автомобіля шикарний, 7 років в одних руках, обслужений, 187 тисяч пробігу. Дуже класний, достойний автомобіль, без зауважень по ходовій частині, все технічно справне, клімат працює, все грає, все класно. Дуже гарний варіант. 14 рік, 8500 доларів. Дуже класний автомобіль. 9.9, ну, 99-та. Ну, привезла нам людина, хоче його продати. Ну, класна машина. 2009 року, 1,6 бензиновий двигун, два стеклоподйомника. Заводиться, їде, працює ідеально. До речі, просили відео про нього зняти, як працює двигун. 160 тисяч пробігу, 2500 на новій резині, на титанах. Що ще треба? Класна машина. Свіжопривезена, але вже зареєстрована машинка. Це народний, бюджетний, економний, надійний Golf Plus. Golf Plus 110 тисяч пробігу рідного. Автомобіль має кілька косметичних підфарбовувань, але він повністю обслужений. ГРМ замінений, все замінене на 106 тисячах пробігу. Всі є сервісні відмітки, все є чітко. Дуже класний автомобіль на автоматі і на дизелі, двохлітровий дизельний двигун на автоматі, вся в рідній фарбі, на класній комплектації з дістроніком, з передніми і задніми парктроніками, максимальна оптика, датчики світла та дощу і не фарбований, 300 тисяч пробігу, автомобіль повністю обслужений, замінений демпфер, ГРМ, масло в коробці, масло в двигуні і так далі. Автомобіль дуже гарний і дуже достойний. З 2017 року 14 700 доларів цей автомобіль буде вартувати. У нас в підготовці ще дуже багато автомобілів, але це ті, які є зараз в наявності і готові до огляду. Якщо якийсь із цих автомобілів вас зацікавив, напишіть, ми зробимо детальний огляд, скинемо вам або в особисті, або зробимо детальний огляд і також закинемо на канал. До зустрічі!